Доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні до нас заїхала ось така легенда B M W тройка E сорок шість триста шістнадцять та один і вісім бензин на механіці на задньому приводі. На крутій ксеноновій оптиці, на шістнадцяти дисках, на класній резині, в такому вже класичному чорному кольорі з тоніровочкою, все як має бути. Крута машина <clears throat> в гарному стані. Салон, дверні карти, все збережене в гарному стані. Як бачимо, спереді у нас електропакет. Ось наші автофари, мультируль. Сидіння в хорошому стані. Приборка ось така класична. Крута B M W магнітола. Клімат у нас однозонний. Ось наші склопідйомники і механіка. Автомобіль в дуже гарному, в бодрому стані. Кого цікавить даний автомобіль, приїжджайте. Львів, Кільцева, шістдесят. Приїхали, потестили і купили.